Добрий раночок. Армія ТВ сьогодні працює в Покровську з моєю рідною 68-ю окремою єгерською бригадою імені Олекси Довбуша. Будемо працювати з FPV-шниками і подивимося, чим дихає покровські дрони, постійні штурми, як хлопці будуть ці штурми віддавати.
Скільки детонатора всередині допхай.
Чим займаєтеся зараз?
Споряджаємо дрони. Споряджаємо, готуємо до взльоту вже детонатори. Самі бімби прикручуємо, детонатори. Це тяжка бімба.
Оце він, да.
Була детонація?
Відпрацював.
Була?
Ну, там де зависла ж трансляція.
Пропитайся.
Тож була.
Заєбісь!
Хтось летить, зловили чужу картинку.
Це нормально зайшов, то прямо в двері.
Ну тогда это прям, ну так, по красоте.
Я чужу картинку.
Його лозе. Насипай, ну попробуй що зробити. Насипали. Що це, сука, таке, блядь?
Не долетіли. Насипали картинку іншу. Перебило нам зображення.
Зараз щось притихло, а взагалі то дуже сильно пруть. Вони лізуть по своїм трупам прям жорстко, дуже жорстко. Їх там уже по дорозі, де ми стояли біля цвинтаря, так дорога до цвинтаря була вкрита трупами підарів. І вони все одно йшли, лізли. Ну просто от по трупам своїм. Ніхто не забирав нічого. Просто перли.
Ну що, заїбати, ти оцей, да? Да, купа дош. Да, він. Все, заходь.
Була детонація.
Відпрацював.
Що причина? Що у тебе раніше, ну, типу, реба, а зараз що ти зробив?
Ну, бачиш, виходить, репка глушила його. А зараз я на стандартній частоті, і мені дозволяє. Не насипає картинку, і плюс ніякий підер не летить. Тобто мені чужу картинку не насипає. І дає. Я кажу, буває, що не дає такі моменти, це, блядь, психуєш, вже бігаєш, нервуєшся. А буває так по красоті собі. Легенько полетів, уїбав. Тут, а ну, блядь, каже, як фартани.
Сам взагалі з Херсонської області, з Каховки. Переїхав у 18-му, в кінці 18-го року в Коломию. Та там так одружився. Моя там мама в Коломиї. Ну що, дівчину одружився, та якось там я залишився.
Щоб хтось в Каховці залишився, то не
Тато, дядько.
спілкуюся.
Деколи, дуже рідко. Коли там є інтернет, зв'язок, там буває прозвання.
Що як вони?
Та хуярить, каже, насипають. Все порозбивали. Ну, каже, робота ще якась є, бо він сварщик, спеціаліст великий. Каже.
Сильно там зайобують.
Заєбуть конкретно. Шманають постійно. Ну, та, там не весело. Ну дай вже відпрацювати, блін. Так, о, є, добре. Так, я ще не пролетів ті окопи?
Тобі, от ти казав, тобі 24 роки. І в тебе скільки дітей?
Троє.
Ти можеш списатися, чи ти не списуєшся?
Ну, а хто буде працювати? Я бачу тут свою роботу, бачу то, що я, ну, даю якісь результати. Що я, ну, чимось та я корисний. То чом би ні? Чом би не що жити?
Ну, треба мотивація основна, яка тут залишатися, окрім роботи.
Мотивація. Не знаю, то більше. Більше все то такі от моменти, коли працюєш, даєш результат. От це все мотивація. Просто дати результат. Якийсь, ну, корисним бути.
Той залетів, той, що справа, той залетів прямо.
Була детонація?
Відпрацював. Було.